Українчик на дроті із Каліфорнії. Звати мене Володя Фурман, їду я додому. Буду зараз оглядати кордон. Який у нас там стан на середину літа. Точніше, це у нас вже не на середину літа, літо вже збігає кінця, бо діло йде до серпня місяця і дві третини позаду, третина попереду. Серпень він не самий теплий місяць. Це те самий безсніжний у горах, тому що ще в червні там можуть бути на вершинах сніги <clears throat> і, і в різних кулуарах. Ну що, в цьому е, сезоні Білорусь була дуже популярна, але дуже складна в той самий час через те, що ем, влітку пішли дощі, залили болота, і виявилося, що той шлях, який долався взимку без ніяких там особливих зусиль, просто прогулянка, просто похід по чагарях, по, по, по диких місцях, по заростях, ну, в основному по рівнині. Воно займало дня чотири, то влітку кожен стягнув то і за тиждень зробити. І багато хто зійшли з дистанції, повернулись назад. Але успішно повернулись назад, бо всі були попереджені про те, що у, коли ви розвертаєтесь, то ваше ж виснаження, втома і, і, і що там, холод, волога жене назад. Тобто ваше тіло далеко не в тому стані, в якому йому хочеться бути. І мозок вас зраджує, і ви починаєте робити люті дурниці. Для того, щоб успішно повернутися назад, треба це робити за допомогою людей. Ти не можеш сам тинятися по селах, треба звертатися просто до небайдужих людей, щоб вони прихистили, щоб принаймні дали відігрітися, можливо, дадуть заночувати. Цим людям ви маєте віддячити. Якщо не зараз, то потім вони мають бути в вашому списку номер один, якому ви маєте писати листи, дарувати подарунки на восьме березня чи на Новий рік. Ну, кому, кому на яке свято. Ага. Ось так. Тому успішно люди повертались назад і міняли напрямки або міняли підхід до Білорусі. В ідеалі, коли люди міняють підхід. У нас буде ефір в понеділок про людину, яка в понеділок, це перший понеділок серпня буде.
Про хлопця, про молодого хлопця, який успішно повернувся назад. І коли він йшов на свою першу спробу, він не знайшов напарника, всі його, всі боялися робити те, що він збирався робити. Але після того, як навіть як він без успіху повернувся назад, але успішно повернувся назад, в нього вже відбою від охочих піти з ним в похід не було. І в результаті е, він прийняв Соломонове рішення, взяв двох друзів із собою, і вони успішно вийшли. Ось таке от траплялося. Ну, крім того, люди, які користувалися послугами койотів, вони подекуди були дуже самонадіяні і е, просто е, вискакували із потяга без будь-якої перевірки. Хоча, яку там перевірку можна зробити? Прикордонники зараз вже не ходять в якомусь там однострої. Коли вони мене зустрічали в Рахові на вокзалі, вони були одягнуті е, в, в чорний одяг. Там були якісь чорні лижні куртки, вони якісь одягали. І, і якісь там чорні теж штани, такі якісь типу спортивно-мілітарні. Тобто їх по зовнішньому вигляду можна було визначити. Зараз вони вже перестали одягатися якось е, так, щоб вони один одного впізнавали на тому вокзалі. Зараз вони вже вдягаються просто у якийсь самий цивільний одяг. Їх відрізнити неможливо. Приїжджають вони на самих цивільних машинах, на звичайних автомобілях, на своїх власних, скоріше всього, або в когось віджатих автомобільчиках. <coughs> Тому десь, виходячи із вагонів потяга з надією сяганути в ліси, <coughs> вибачте, а далі продовжити свій шлях на Білорусь, може закінчуватися тим, що ви відразу попадаєте в руки, тому що вони теж вже роздуплилися, що ем, їхній контингент прибуває десь в якихось перших останніх вагонах. Чи то вони навмисно чекають біля якогось першого вагону, чи останнього, як звідки дивитися, чи то просто звідти проглядається весь потяг, щоб не крутити головою в два боки, так як вони по одному приїжджають на вокзал, їх там немає багато, він там тільки один. Один сидить, підмога сидить, стереже автомобіль, а, а він, той, котрий пильнує, хто там приїжджає, то він, то один із них стає на пероні. Ну і подивляється весь цей, весь потяг.
Від початку до кінця. Тому як виходити на таких перонах, ну, не знаю, що тут сказати. Виходити на інший бік не варіант. Треба мати тільки якісь очі на, на вокзалі, але очі теж мати там складновато, тому що як же ж їх там відрізнити? Ну, люди приїжджають під потяг звичайним автомобілем, одягнені в звичайний одяг. Їх там якось е, вчислити, хто вони такі, ну неможливо. Ну, приїхали люди когось зустрічати. Може, хто з рідних приїжджає, чи з друзів. Приїхали машиною зустріти. Тобто там воно ось так виглядає. Цілком логічно, адекватно. Тому на, на вокзалі якраз можуть бути труднощі от в тому, що вже їх не визначити, які вони на зовнішній вигляд. Тому не знаю, як до цього підготуватися. Тут або треба якось вискакувати на той перон е, з... Мабуть, когось треба мати в потязі. Або, або вискакувати абсолютно без речей, щоб речі туди приїхали не з тобою, а приїхали туди якоюсь новою поштою, або комусь вони там приїхали відправити як, в якийсь там райцентр, потім видзвонити якогось таксиста, щоб він поїхав з нової пошти, забрав ваші речі, привіз вам у ліс. Якусь таку схему треба вигадувати. Бо е, інакше м, неможливо буде назад застрибнути в той потяг. Можна просто звішатись на, е, на, на сходинці, постояти, читати, стати одною ногою на землю. І коли там хтось до тебе буде підходити, то тоді можна застрибувати назад, сказати: е, е, ні, ні, я тут е, е, вийшов е, не, не з тих причин. Я, <laughs> я не збираюся нікуди виходити, мій потяг їде далі. Ну, ось так якось. Бо, бо інакше немає критеріїв, як їх можна зловити. Їх треба ловити на живця. Треба відправляти когось попереду себе, щоб сходив на тій станції, чи мати когось в вагоні з собою, хто би там сходив і виглядав як нормальна приманка. Жінки в цьому випадку не допоможуть, бо жінки не цікаві. Треба шукати когось із бронею, а де ви такого знайдете? Щоб хтось там із бронею поїхав із вами.
<clears throat> Тобто складно якось це виробити схему. Це треба якось брейнстормити то, ну або виходити на якісь рандомні станції, де їх там ніколи немає. Або де, якщо там хтось приїхав зустрічати, то просто не виходити на ті станції, виходити на наступні. Якщо бачите, що там якась машина стоїть, чи якісь люди там стоять, потяг чекають. Якось, ну, ось так. Одним словом, складно це все. Треба бути готовим застрибувати назад. Треба розуміти, кого ти хочеш видивитися в тому натовпі. Такі от пироги по е, Білорусі. Ну і також Білорусь що? Білорусь, вона в минулому році, вона не була такою, що люди там стартували е, дуже здалека. А в цьому році всі на переляці, всі вирішили, що їм треба більше зусиль потратити. І чомусь вони вирішили, що їм зусилля треба тратити фізичні, а не розумові. Видно, люди не, не настільки не вірять в себе, настільки не вірять в свою голову, що навіть і не пробують розробити якийсь там план. Ще хочуть гроші зекономити, постійно хочуть гроші зекономити, бо в них грошей ні на що вже немає. І вони хочуть за один раз там доїхати, купивши квиток з дому в ліс, вийти і піти, не відправляти ніяких речей нічим, ніяк, ніякого нормального потрібного спорядження не купувати, думають, що воно якось буде. Ну, а воно потім закінчується або дуже великими зусиллями, коли люди спраглі, голодні, виснажені, потрапляють десь до тих білорусів, що на них там ж ті білоруси без жалю дивитися не можуть. <clears throat> Або вони там повертаються назад, попадаються нашим при таких розкладах. В двадцять третьому році люди доїжджали, люди не витрачали більше, ніж день до того, щоб дістатися там до якогось Дніпра, Сожа чи до, до кордону з Білоруссю. Тобто вони або їхали якимись великами, брали на той приміський потяг велики з Києва і потім крутили педалі по якихось тих лісових дорогах. По лісах ніхто не ходив.
Їх, ті, котрі нормально зібралися, ті виходили. Ті, котрі поверталися назад в минулому році, ті попадалися. Отака була статистика. Ну, в цьому році статистика трохи помінялася. Люди почали стартувати дуже-дуже далеко, там від Варшавської траси. І сходили з дистанції. В основному за, за якийсь день, може два проведених там. Їм цього більше, ніж було достатньо, щоб розуміючи, що до кордону залишилось значно більше, ніж вони здолали. І там е, легше не буде, там ділянки складніші, тому що там ще можна зустріти якихось патрулів вздовж, по дорозі між якимись двома селами, де в них є дорога паралельно кордону. Ну і люди поверталися. В цьому році до Білорусі доїхати можна. Таксисти там грошей потребують. Інфраструктура в тих краях, в тому Поліссі теж є рекреаційна. Там є готелі, там є якісь кар'єри, де можна рибалити, смажити м'ясо. Люди там теж живуть, їздять, відпочивають. Тому не думайте, що там якось інакше, як в Карпатах. Там все то саме, тільки трохи, трохи незвичніше, тому що в Карпатах досвіду набагато більше не збиралося. Ну, ось так, такі от пироги. Тобто в підсумку по Білорусі, е, е, що? Що болота, болота там будуть, аж доки воно все не замерзне. Якщо дощі будуть підливати, там е, йти буде складно. Там людям, людям, ті, котрі йдуть, їм ніколи не виходить нікому, навіть по, по маршрутах, по яких, які передаються з рук в руки, по маршрутах, по яких водять койоти. І по, по, по тих маршрутах йдуть інші люди, вони, звичайно, відхиляються в спробах скоригувати, зробити його простіше. Але як мінімум зо два рази за, за всю мандрівку їм доводиться повертатися назад. Просто повертатися нормальний шматок назад на кілька годин пішки, бо вони залазять у болото, яке не можна продетектити по ніяких картах. Тому що висота тих зелених насаджень незрозуміла на картах. Чи то просто якась трава, чи то ліс, чи то якісь кущі там ростуть. Тому треба бути готовим до цього.
Якщо заліз у болото, якщо ти там замок і ледве до ранку дожив, це не означає, що тобі треба десь назад повертатися. Це означає, що тобі треба там десь заникатись, розпалити вогонь, висушитись, відіспатись, відпочити, ну і спробувати перейти в іншому місці. Бо, бо люди на переляці, ну, роблять великі дурниці. Вони там вискакують на вокзалі із потяга. Ну, от, наприклад, якщо взяти там травень місяць, були епізоди, коли чоловік просто вискочив із потяга. Йому здалося, що там купа тих, що зустрічають їх, що вони там за всіма стежать, що вони вже всіх помітили і чекають, поки оті підуть десь в ліс, бо їм там з якихось причин їх зручніше брати, не під вагонами, а чомусь саме десь, десь в якихось посадках їх треба брати. От, от так вони то бачать. І замість того, щоб е, рухатися десь, там, чи відійти назад, бо там, як по карті глянути, е, є такі станції, де між залізницею і лісом, там просто або якісь людські хати, або якихось кілька поодиноких посадок. І, і люди просто вискакуючи, чують там шум, гам, їзду, думають, що всі мотоцикли, які їздять, то, то все прикордонники, а не люди просто їздять там на мотоциклах і на великах. Всі автомобілі тут теж тільки з прикордонниками. Хоча на, на питання, чому його не взяли прямо з вагона, він сам собі відповісти навіть не збирається. Він абсолютно впевнений, що це в них така тактика, щоб з ним побавитися, як кішка із мишкою, щоб над ним познущатися. Чи щось таке. Ну, кожен, кожен собі в голові щось вигадає, як то все пояснити. І в результаті він там і чує постріли, бо там можуть вони і стріляти навіть, ну, по комусь вони можуть там стріляти, переслідувати, там стріляти просто в повітря, лякати, щоб, або просто розважаються. <clears throat> Бо їм прикольно, у них є зброя, і вони знають, що можна так тичину сполохати. Тобто там вистрілити, кричати «Я тебе бачу, воно виходь», і люди беруть, встають і виходять. Бо почули, що я тебе бачу. <clears throat> Хоча там насправді ніхто нікого не бачить. Так, така от фігня. І далі ця людина застрибує в потяг, якого через три дні поневірянь, після того, як він три ночі проспав під трьома різними деревами, він застрибує в потяг, їде назад. І з тим, щоб вибрати якийсь інший перевірений маршрут, бо цей, бачиш, вже все, тут вже все закрито.
Якщо люди з таким майндсетом приїжджають, ну то вони там і е, повторять такі пригоди і на іншому напрямку. Бо навіть поміж деревами, там через відкриті ділянки, за три ночі можна перелізти куди хочеш. Рачки. <clears throat> Прив'язавши там якийсь рюкзак до ноги і перетягнувши його. Але для цього треба мати, е, мати сміливість. Люди сміливості не мають. Люди боягузи, люди е, так бачать світ. І вони е, відмовляються думати головою, приймати якийсь, е, якийсь ризик, бо всі вони впевнені, що в них з якихось причин тільки одна спроба. Або дві, або три. Бо подекуди там люди вертаються і по, по три рази по різних напрямках шукають десь щось. Щоразу думають, що десь є якийсь золотий шлях, де можна просто там прогулятися і не назбирати яких, якоїсь втоми. Так, таке, таке от людей в головах. Тому що Білорусь хороший напрямок, білоруси наших приймають дуже добре, на Білорусь можна всім. Ті, котрі, тим, котрим не можна, вони про це знають. Всі решта, котрі сумніваються і не знають, чи їм можна, чи не можна, всім можна. Такий от підхід. Ці всі балачки про те, що поляки більше не пропускають, це все пропаганда, те, що там кордон там замінований, це теж пропаганда, теж суцільна брехня. Тому на Білорусь варто йти і не варто сильно там вигадувати щось, тому що людей йде, як би вам там не здавалося, ну, ніфіга не багато. Так, їх йде там десятки разів більше, ніж в минулому році. Тобто те, що на Білорусь виходили там, не знаю, в тиждень, то в цьому році виходять за день. Але білоруський кордон широчезний, довжелезний. І на відміну від гір, він дуже різноманітний. Там і рельєф різний, і розташування тих всіх ліній кордону різне. А, ну, ось це все, мабуть, про Білорусь. Ну що, беріть свою долю у власні руки і вперед, в бік кордону. Тому що ніхто, крім вас, нічого із вашим життям не зробить. Зустрінемось по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.